Волинянка, яка перебувала зі своєю дворічною дитиною на лікуванні в Волинській інфекційній лікарні, поскаржилась на умови. Відповідне відео вона виклала в соцмережах.
Показую платну палату, наші умови. По ремонту все зрозуміло, да? З вікон сіфонить так, що такі щелі заткнуто якимись серветками. Ну, це більш-менш ладно, хоча дує дуже страшно. Просто пропалені діри в постілі, це що це таке? Люди добрі, нехай. А ліжечко дитяче, в якому спати, це, скажіть, будь ласка, це потребує великих коштів, оце все підфарбувати, ну це просто. Ну, мені страшно просто уявити, які умови в безкоштовних палатах. Добре, переходимо до ванної. Зараз покажу ванну. Просто це все грибок.
Показала жінка не лише двомісну палату, а й їжу, яку принесли її дитині. Поспілкуватися детальніше про ці умови перебування в медичному закладі авторка відео відмовилася. Як нам стало відомо, її дитину виписали з лікарні вже 27 січня. Своєю чергою в інфекційній кажуть, що ремонт в палаті, де перебувала мама з дитиною, робили десь у 2018-му. Визнають, вікна, які встановлені десь років 10 тому, дійсно проблемні.
Але все одно, ну, є таке, що ми їх, от вона каже, що чимось там запхане, так воно і є, тому що воно не прилягає щільно. От, хоча ми кожного року кличемо майстра і вони це роблять. Ну просто вікно щільно не прилягає, і коли вітер в цю сторону, то так воно дує. То що таке?
А матрас цей, щось тут теж було, що якось він ніби якийсь.
Ні, матраси тут такі були, ну тільки що вони, ці матраси нам дали по благодійній допомозі не так давно, ну але вони, бачите, видно, що псуються. От. І це
А постіль можна свою привозити, якщо...
можна, якщо не бояться, дехто свою і привозить. От, просто що ми здаємо їх, ну, в загальну прачечну, і, ну, вона не має з часом вигляду. А чому так? Тому що постійно додаються дезрозчини і вона швидко нищиться.
Дитячі ліжечка, запевняє медичний директор, фарбуються щоліта і щоразу після виписки кожного пацієнта обробляються дезрозчинами, а тому фарба злазить. Грибка, кажуть медики, комісія у ванній кімнаті не виявила. Пояснюють, відлущилась фарба в місці, де відходить від стіни душовий піддон. Що ж до платних палат, переконують, таких немає, але є благодійні внески.
Вона <laughs> не платна. Є мами, які хочуть лежати тільки окремо. Ну, не хочуть, наприклад, з іншими дітьми. От, є такі, ну, як по типу з благодійним внеском палати.
Тим часом до лікарні прибула представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області Юлія Спас з моніторинговим візитом.
Коли у ЗМІ з'являється подібна інформація щодо того, що порушуються права, зокрема мова йде про порушення прав, ймовірне порушення прав дітей на належні умови перебування, харчування, отримання медичних послуг, ми одразу реагуємо шляхом проведення Виїзного цільового позапланового моніторингового візиту.
Отож, представник уповноваженого перевірить озвучену волинянкою інформацію. В ході візиту мають дослідити все – від документації до кухні, на якій готується їжа. В разі, якщо порушення таки виявлять, лікувальному закладу та Волинській ОДА надішлють рекомендації, і заклад матиме місяць, аби усунути можливі недоліки.